Служба безпеки України зібрала вичерпну доказову базу на ще одного агента ФСБ. Він передавав окупантам локації протиповітряної оборони та блокпостів українських захисників на Черкащині. Розвідувальна інформація потрібна була російським загарбникам для підготовки серії ракетних ударів по регіону. Контррозвідники затримали зловмисника у результаті спецоперації в січні цього року. Під час обшуку за місцем проживання зрадника вилучено мобільний телефон і планшет з доказами законспірованого листування з ФСБ. Також було виявлено паспорт зразка колишнього СРСР і прокремлівську символіку.
Як встановило слідство, ворожим поплічником виявився працівник медичної установи, якого ФСБ дистанційно залучила до негласної співпраці у листопаді минулого року. За вказівкою агресора агент фотографував розташування та переміщення сил оборони на території регіону. Особливу увагу звертав на бойові позиції української ППО. Також його цікавило розташування блокпостів, кількість присутніх там військових, їх озброєння та техніка.
Ще одним ворожим завданням був збір інформації щодо проведення мобілізації, рівня військової підготовки та вмотивованості українських захисників. Отримані відомості агент передавав через анонімний чат у месенджері, де прикріплював мітки з дислокації об'єктів на електронній карті.
Суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та призначив покарання у виді 15 років ув'язнення.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.